Учасники турніру грали за коловою системою. У перших двох матчах наша Ряба та «Динамо» впевнено обіграли своїх суперників. Тож вирішальним у визначенні переможця став поєдинок між ними. Зустріч тривала в рівній боротьбі. Обидва суперники до перерви мали по кілька нагод для взяття воріт. Нічия влаштовувала нашу Рябу, яка мала кращу різницю забитих та пропущених м'ячів. Після перерви футболісти Черкас будь-що намагалися вирвати перемогу, але натомість пропустили гол у свої ворота. Щоправда, голкіперу «Динамо» Віктору Єрошову перед фінальним свистком вдалося зрівняти рахунок 1-1. Однак цього виявилося замало для перемоги в турнірі.
Запекла справжня чоловіча боротьба. Дещо емоції зашкалювали, ну це футбол. В нашому і українському чемпіонаті також є емоції, бачимо. Ну, інколи це трошки зайве, але що маємо, те маємо.
Такие турниры у нас пройдут в течение всего периода зимнего. Это будет, скорее всего, следующий турнир у нас будет уже в городе Смеле, потом в Чигирине и пойдем уже на ту сторону, на Чернобай.
Таким чином, переможцем Кубка Катеринопільського елеватора стала наша Ряба. Друге місце посіло черкаське «Динамо», а третє – шполянський «Спартак». Найкращим гравцем турніру визнано черкасця Віктора Єрошова. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.